У Кременчуці волонтери молодіжного парламенту збирають подарунки для дітей, які перебувають в інтернаті та дитбудинках, та у сім'ях, що опинилися у складних життєвих обставинах. Це відбувається у межах благодійної акції «Святий Миколай дітям». Вона триватиме до шостого грудня.
В нашій акції є такий етап, називається марафон написання листів. Коли ми приїжджаємо до діток в соціальні установи нашого міста, вони малюють мрії, потім ці мрії ми викладаємо в Фейсбуці на сторінку молодіжного парламенту Кременчука, і ви можете переглянути мрії та забронювати мрію дитини, яка ще не була заброньована ніким, для того, щоб кожна дитина отримала бажаний подарунок.
За словами Дар'ї Коробко, найчастіше хлопці просять дитячі автомобілі на пульті керування, а дівчата – ляльки та аксесуари. Окрім подарунків, які діти зазначили у листах, можна приносити й інші, наприклад, солодощі чи канцелярію.
Ми збираємо зі шкіл подарунки, люди приносять до нас в офіс подарунки. Це може бути просто там шоколадка або там набір канцелярії ми даримо. Тому е, можна долучатися навіть просто так, зайти в магазин, щось придбати. Якщо це щось з їжі, то це повинно бути е, в індивідуальній упаковці, для того, щоб воно там до шостого грудня пролежало. Потім ми створюємо акти для того, щоб люди не хвилювалися, і через акти передаємо все це на соціальні установи.
Цю благодійну акцію у Кременчуці влаштовують двадцять другий рік поспіль. До неї долучаються установи та підприємства міста. Серед них патрульна поліція, лікарні, школи та інші.
Кожного року ми готуємо для діток міні таку розважальну програму. Вони трішечки для нас і ми трішечки для них. І шостого грудня ми побачимо їхню програму і трішечки з ними пограємося. Ми завжди готуємо або якісь казки, або поспівати, або потанцювати. І після цієї розважальної програми кожна дитина отримає індивідуальний подарунок та солодкий подарунок обов'язково отримає.
Подарунки для дітей можна приносити в офіс молодіжного парламенту Кременчука за адресою вулиця Шевченка, дев'ятнадцять, дріб три. Наталія Карпенко, Суспільне новини, Полтава.